Покажіть асортимент новорічних пакетів, які у вас є, пише наш клієнт. Дивіться, по фольгованій упаковці. Це упаковка під цукерки. Отак вона виглядає. Ззаді фольга, спереді сюди ж складуться цукерки. Отут я зображ... зроблю зображення, як вживу воно виглядає. Туди поміщаються цукерки. У нас є повний асортимент. Ось такий малюнок нейтральний. Ціна їх гривна шістдесят за одну штучку. Всередині упаковці їх тут сто штук. Ось малюнок. Два, три. Такий малюнок. Потім є більшого розміру. Розмір двадцять п'ять на сорок. двадцять п'ять на сорок. Упаковка сто штук, ціна їх два двадцять п'ять. За упаковку за сто штук. Відпускаємо тільки упаковками, тільки по сто штук. Сюди насипаються цукерки. Це дуже вигідно для тих магазинів, які самі формують собі замовлення. Тому що ви самі можете покласти ті цукерки, які вам потрібно, і сформувати ту ціну за, за пакунок, за подарунок, яка підходить вашому клієнту. Окрім упаковки під цукерки, у нас є також асортимент фоль-, е, пакетів з прорізною ручкою і з навісною ручкою. Навісна ручка – це отака от. Дивіться, невеликий розмір двадцять два на тридцять, ціна їх гривна вісімдесят п'ять, декілька малюнків. Потім більшого розміру, подарункові, з отаким, ну, дійсно крутим, крутим, сучасним, якісним малюнком, ціна його три шістдесят дев'ять. Ну і також в асортименті є пакети великого розміру сорок на шістдесят з петлевою ручкою, ціна його три сорок. Повний асортимент пакетів ви можете бачити у нас на сайті. Але на сайті у нас ще зображені старі малю-, старі малюнки. Тому якщо вам потрібна саме нового-, новорічна тема, пишіть менеджерам в примітку, що вам потрібен якийсь особливий новорічний малюнок, і вони будуть підкладати вам під ваше замовлення саме те, то, що вам сподобається.